Доброго дня, шановні садівники. Ми з вами знаходимося в саду. Як бачимо, перед нами яблунька. Це яблуня сорту Ріхард. Ось ми дивимося, якого ми досягли результату в цьому році. Весною ми підрізали, обробляли, влітку теж обробляли від шкідників і хвороб. І ось тепер дивимося, який ми отримали результат. Ну, як бачимо, результат непоганий, досить гарний урожай. Хоча, незважаючи на складні природні умови, я маю на увазі, що друга половина літа і ось уже другий місяць осені у нас без дощів. Але урожай непоганий, я б навіть сказав, що гарний. Якщо ми уважно подивимось на дерево, то бачимо, що воно гарно з весни було підрізане, тобто воно гарно проріджене, воно добре освітлювалось, провітрювалось, а тому і урожай також від цього залежить. Якщо ми подивимось уважно на це дерево, то видно, що у нас урожай вгорі, а там, де урожай був, гілочки були підрізані до тих пір, де ось кінцеві яблучка вгорі. Вгору пішли нові пагони цьогорічні, які будуть теж укорочуватися в цьому весною слідуючу, і на них буде також формувати слідуючий урожай. Ну, ось коротенько все на сьогодні. Гарних вам врожаїв, до побачення.